Добрий день! Розглянемо тему внесення даних по температурі для розрахунку витрат палива. Нормативні витрати палива розраховують для кожного конкретного авто, залежно від його типу та призначення, виходячи із установлених норм витрат палива. При цьому також враховують коефіцієнти коригування. Саме застосування цих коефіцієнтів дає змогу врахувати дорожні, кліматичні та інші експлуатаційні фактори, які впливають на фактичні витрати паливно-мастильних матеріалів. Одним із даних, що використовуються для розрахунку витрат палива, є дані щодо температури повітря. Комплекс надає можливість щодня вводити дані про температуру повітря в розрізі автопідприємств, філій. Дана можливість доступна тільки при наявності підміченого в підсистемі «Облік автотранспорту» в модулі налаштування на вкладці «Параметри» пункту «Облік температури в розрізі автопідприємств». Якщо в структурі підприємства є філії, що знаходяться на іншій території, та температурний режим там відрізняється від центрального апарату, необхідно створити автопідприємства на закладці «Довідники», вкладці «Автопідприємства» по пункту меню «Реєстр» «Створити» та заповнити необхідні поля. Закриваємо даний модуль. Перед створенням подорожніх листів необхідно внести дані щодо температури повітря. Для внесення таких даних необхідно зайти в підсистему «Облік автотранспорту» в модуль «Подорожній лист». Показники температури вводяться за допомогою пункту меню «Реєстр. Температура повітря» або з використанням комбінації клавіш Alt-T. У вікні «Температура повітря» задається дата, температура у градусах у зміну 1 та зміну 2. Якщо в обліку є філії, в полі «Автопідприємство» обирається необхідна філія для внесення даних. По кнопці «Застосувати» всі введені дані по температурі повітря зберігаються в базі постійно. По кнопці «Температура за період» можна подвійним кліком обрати значення з довідника температур на потрібну дату та натиснути ОК. Дякуємо за увагу!